Привіт і слава Україні! Сьогодні, ось зараз ось вечір. Ну, да, десь така двадцята нуль нуль. Скажіть, яка у вас година? Ну, у мене ще ні, але в аватарі так. Ух, як тут добренько можна поспати даже так, але краще тут тако полежу. Трошки ось так от я полежала, ось так ось полежала. Ну, ось так добренько я полежала. Ну, добре, так, е, хорошо, так, е, хорошо полежала. Хтось стукає. Хм. Хто ж це? Заходьте, будь ласка. Угу, я зайшла. Ой, привіт! Тепер сьогодні у нас буде така от е, вечеріночка піжамна. Ну так. Так, ну що, Мія, ти що, підеш щось робити з подружкою? Ну, так, а що? А з мамою? Ну, ну добре. Жартую, жартую, можеш іти. Дякую, мама. Я зараз перевдягнусь, добре. Ну, будемо в щось гратись. А давай, буду в щось гратися. Ну, я хотіла би по бій подушечками. Ну, давай. Ну, може, щось ще пограємося, але давай с- все одно бій подушечками. Були у мене подушечки, ось. Одна для мене, друга для тебе. Ось подушечка. Ну, давай. Фу. Давай. Ну, давай я. Ось це дуже класна гра. Спробуйте погратись так в аватар і зняти відео. Ну все, ну все. Ну, та ні, для мене ні. Ти десь, ти десь. Фух. Ну, с- час вже спати лягати. Мама казала, що переночує ще з кимось. Ну, переночує подруги, а ти в мене <laughs> переночуєш. Ну, давай. І давай п'ять. Пожмемо ручки.
Я зараз, ми зараз розпустимо коси і їх помиємо. І ще самі помиємося. Я зняла свої накладні коси. Які накладні коси? Я не знала, що мої подруги є такі. Але ми підемо зараз е, ще щось взяти. Це дуже прикольно ось так передвігатись. Так, щось воно не, не хоче відкриватись. Так. О, королева це я. Ось така футболочка. Давайте її вдінемо. О, давайте ось цей халатик. Ну, він так підійде. Ось це знімаємо. Так, тепер кросовки знімаємо. От сумочку це точно треба зняти. Сережки теж. Усе, тепер нанесу я масочку. Ось таку буду нею. Такий чик-чик. Усе, я така от прикольненька вже. Тепер подружки дам. Тримай. Ну так. Ви не знаєте, як її звати, це Даринка. А мене Мія. Ось. Ну да, оце це моя дочка. Ось так йдемо. Мія, ти де? Ти йдеш мити? Вся. Ну да. Е, зараз будемо мити коски. Так, зараз виключимо. Ну, щоб помити коски. Ну так, я вже прийшла з магазину. Ну, з вечірки. Ну, забрати якісь вещи з собою. Чик-чик. Пінка. Ну, добре. Угу. Тепер можна далі мені йти. А тобі треба помити? Ну так. Добре. Ай! Ну, пробач. А, пробач. О, вже нормально. Все. Угу. А ти чому маску не нанесла? То вон... Я забула, що наносила я. Я поки посижу тут. Покакаю. Добре. Покакай. А я помиюсь. Ну, тут добренько так. Водичку зараз включу.
Ну, зараз ось так сяду. Тепер візьму ось цей гелік. Оп. Ой, тепер я красотка з цим геліком. Виключаємо водичку, шторки сунемо і все. Ну, вони такі, в принципі, не важкі. Тут мій любимий воротничок, тут нічого і тут теж нічого. Так, помити ручки треба. Усе, помила. Так, уходь. Ну, добре. Я пішла тепер митись. Так. А я зроблю всі свої діла. Так, мені треба по, по дещо сходити. А це що таке? А, да, воно ж так. Щось воно не хоче. Це така штукенція, я вже забула, як вона називається. І ось так от ми робимо. Але вже все. Усе, можна йти, може, на диванчик, з таку поспадки. Але в мене масочка, і мені її треба змити зараз. Але йдемо на перший етаж. Ось так. Це, може, ручки помию. Ей! Так, ну зараз, зараз. Так, усе. Спускаємось. Тепер можна піти. Ось ця маска. Ой, де ж ці серветочки? Я не пам'ятаю, де вони. Ну, зараз піду трошки стирати ці салфеточки салфеточками. І перевдягатися, може, в цьому платічку посплю, не знаю. Ой, оце не для мене. Ну, зараз, зараз. Ну, ось я вже пошукала серветочку і все витерла. А тепер ось це вдіваємо і буде ось так тако гарненько. Тепер ось ці тапочки. І можна ось так іти. Може, я трошки цю чолочку заберу. Ну, де ж ця моя розчошка? Розчесочка. М-м, зараз пошукаю її. Нарешті я знайшла ось цю, ну, розчесочку. Ось в мене волоси вже прямі, бо я їх тако трошки розчесала. Ну, ось тепер будемо їстеньки і спатеньки.
Так, ложимо діамантики за телефон і все. Представляєте, я зараз маю йти на свідання. Тільки я, ну, не знаю, як це я подружці скажу. Ну, нічого. А вона може трошки пограється там, ось так. Ось це така нова функція, дуже весела і класнюча. Дивіться, я не знаю, де я піду зараз до неї. Е, Дарин, ну що? Ну, я хочу тобі сказати, що я на свідання, де я, я не можу зараз з тобою побути. Так? Ну да. Побудеш? Ну да, добре, я можу побути. Поки тут такого поніжусь. О, дякую. Я піду. Ось це буде класненько, напевно. Ось ой. Ось мій капелюшок туди, а лапки от сюди. Та щось він не хоче. Та щось вообще не хоче цей капелюшок ложитися. Ну давай. Ну, добре. Ну, добре. Те, що я балакала про лабубу, це правда. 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 Ну так. Вот чого у мене немає лабубу. Я така зла на лабубу. Ось така от прям. Давайте мій улюблений воротник і йдемо на наше свіданька. Ну, йдемо. Куди? Ну, купляти щось тобі. О, дякую. Давай ось це. Давай. Я зараз ще щось виберу. О. Давай ще ось це. Давай. Ну, і ще щось тобі треба. Дякую. Давай ось це, котик і ось це. Угу. Давай. Ось. М. Ого, три гривні. Ну, це одну. Це дві. А це теж дві. Беремо пакетика. Тапочки сюди. Морозиво тримай. А ось це давай зараз з'їсиш. Давай. Ой, які прикольненькі тапочки. А давай я їх зараз накину. Давай, так прикольно. Пакетик нам не треба. Да. Ну давай наше любимое приветствие. Давай, пять и... <laughs> Прикольненько так.
Ням, вкусненько. Дуже, дуже вкусненько. А чесно, ти мені нравишся. І ти. Повна любов. Ну, давай пожмем ручки. І поїмо. Так, скільки це вечора? А, ага, ну зараз дев'ята вечора. Ну, поки мені вже треба додому. Ще я маю зняти, ну, якийсь танець в TikTok. е, Ну, не TikTok, а в YouTube. У мене є ж сто три підписники. Це ви. Ну, пока. Пока. Е, Мія. Так, ну ідемо додому. Я не встиг їй дещо сказати. Ну, як пройшло? Офігезно. Ну, прикольно. Ну так. Ідем, ідем. Ой, він забув мені тапочки віддати. Але це нічого. Ну, давай ложитись. Лягай. Ех, будемо спатки. Ой, е, я тобі трохи по дала. Ну да. І лягаємо спатки. А на цьому моменті наша серія закінчується. І всім пока.